Вправа тисяча п'ятдесят вісім. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що в нас в першому завданні. Отже, х відняти сто вісімдесят дев'ять помножити на триста сім дорівнює двадцять одна тисяча сто вісімдесят три. Не розумію, чому такі складні числа, ну але вже як є, так є. Ну що ж, давайте думати, як знайти оцей весь невідомий множник в дужках. Треба добуток двадцять одну тисячу сто вісімдесят три поділити на відомий множник. Так і записуємо тоді, що х відняти сто вісімдесят дев'ять це дорівнює. Тобто добуток двадцять одну тисячу сто вісімдесят три треба поділити на триста сім. Ну що ж, пишемо тоді, що х відняти сто вісімдесят дев'ять дорівнює. Тут уже нічого не зробиш, треба ділити. Ну що ж, почнемо. Ну, давайте тоді записуємо двадцять одна тисяча сто вісімдесят три, що ділиться? Що ділиться на триста сім. Так, двісті одинадцять не ділиться. Тоді треба дві тисячі сто вісімнадцять поділити на триста сім. Ну що ж, можливо сім, але сім на сім сорок дев'ять, а тут буде двадцять один, не підходить. Беремо менше, ніж сім, беремо шість. Отже, шість на сім це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо. Далі шість на нуль це нуль, плюс чотири це буде чотири. Далі три на шість це вісімнадцять. Віднімаємо. вісім мінус два це шість, один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири це сім. Далі один, забрали одиничку, це нуль. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це буде два. Ну, а два мінус один це один, один мінус один нуль не пишемо. Зносимо три. Отже, у нас буде дві тисячі сімсот шістдесят три. Так, у кінці, щоб була трійка, нам треба помножити сім на скільки? На дев'ять. Е, так, на дев'ять, але три на дев'ять це двадцять сім. Ну що, спробуємо на дев'ять. Пишемо дев'ять. сім на дев'ять це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. нуль на дев'ять це нуль, плюс шість це шість, а три на дев'ять це двадцять сім. Віднімаємо. Отже, залишок у нас буде нуль. Тобто ми записуємо, що частка у нас дорівнює шістдесят дев'ять. Є.
Ну що ж, а зараз у нас є зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці відняти від'ємник. Записуємо, що х дорівнює до різниці шістдесят дев'ять треба додати сто вісімдесят дев'ять. Ну що ж, пишемо тоді х дорівнює. Ну, давайте додавати. Я тут знайду місце і додам. Пишемо шістдесят дев'ять, додати сто вісімдесят дев'ять. дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо один в старший розряд. шість плюс вісім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. п'ять пишемо одиницю в старший розряд. один плюс один – це два. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює двісті п'ятдесят вісім. Все. Перше рівняння ми розв'язали, його коренем є число двісті п'ятдесят вісім. Переходимо до другого. Отже, знову тут у нас є вираз у дужках, щоб його знайти, а це ділене, дільник і частка. Нам треба частку помножити на дільник. Тобто пишемо, що дві тисячі двадцять два плюс х дорівнює. Отже, сто чотири треба помножити на двадцять дев'ять. Ну що ж, пишемо тоді дві тисячі двадцять два плюс х, це дорівнює. Ну, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо сто чотири, що множиться на двадцять дев'ять. Множимо. чотири на дев'ять – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. нуль на дев'ять – це нуль, плюс три – це три. один на дев'ять – це дев'ять. Є. два на чотири – це вісім. нуль на два – це нуль. один на два – це два. Додаємо. В кінці у нас буде шість, три плюс вісім – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс дев'ять – дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, одиничку запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати добуток три тисячі шістнадцять. три тисячі шістнадцять є. Ну, а тепер, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми три тисячі шістнадцять відняти відомий доданок дві тисячі двадцять два. То пишемо, що х дорівнює від суми три тисячі шістнадцять віднімаємо відомий доданок дві тисячі двадцять два. Є. Ну і пишемо, що х дорівнює. Давайте віднімати стовпчик. Записуємо три тисячі шістнадцять Відняти дві тисячі двадцять два. Віднімаємо. Отже, шість мінус два віднімаємо, це буде чотири. один мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді буде одинадцять мінус два, це буде дев'ять. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді десять мінус один це буде дев'ять, дев'ять мінус нуль це дев'ять. Далі три забрали одиничку два, два мінус два нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює дев'ятсот дев'яносто чотири. Є. Ну що ж, ми розв'язали тоді друге рівняння. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте десь тут запишу. Отже, записуємо відповідь. Отже, в першому записуємо коренем є число двісті п'ятдесят вісім, а в другому коренем є число дев'ятсот дев'яносто чотири. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили, як правильно розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.